We can open to Psalms 31. Відкриємо Псалом 31. Blessed. Mm -hmm. Blessed. Yeah. Just want to read one verse in verse 5. Один вірш, це вірш п'ятий, хочу прочитати. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав, був, признаюся в проступках своїх перед Господом. І провину мого гріха Ти простив. I acknowledge my sin. Mm -hmm. um, we see that. Mm. What He did. Що він зробив, ми бачимо. To бачили. find the forgiveness of sins. Щоб знайти прощення гріхів. He acknowledged his sins. It says, um, And my iniquities I hid not from thee. Не schoval був провини своєї. And then he says, I will confess my transgressions unto the Lord проступках своїх перед перевірив. Три кроки ми бачимо. Щонайменше в цьому одному вірші. Він відкрив, тобто він визнав. He hid not, він не сховав. And he confessed. Він признався. Я не знаю, чи коли хто небудь робив ці речі. But here the psalmist is saying але тут псалміст говорить, when he did these things, коли він зробив ці речі, unto the Lord, перед Господом, he says, Thou hast forgiven the iniquity of my sins. І провину мого гріха ти простив. So how how would he have done this? Як він це зробив? How would God have forgiven? Як Бог йому простив? His sins. Well, he came to God. Він прийшов до Бога. He came to God just as he is. Він він прийшов до Бога таким, яким він є. And he understood something. І він зрозумів дещо. That he has sinned. He understood something more. Більше, that he couldn't hide. And he understood something even more. Більше, that he needed to confess before God. Now in the beginning of this psalm. It says, Blessed is he whose transgression is forgiven сказано блаженний, кому подарований злочин. And what a big blessing that is. Наскільки це є велике блаженство. To know that you are forgiven by the holy and righteous and just God. Знати, що ти що ти є прощеним, святим і праведним Богом. A great це є величне благословіння. This It's not something that is temporary. Щось, що the forgiveness that God gives. Прощення, and here we see that David came to understand this. Бачимо, because he was forgiven. How can we be forgiven? як ми можемо бути прощеними. Well, I think these are some nice uh, ways to, to look at it. Я yeah, думаю, що це є деякі з тих гарних шляхів, які це можна, які на це можна подивитися. Because a lot of people do not want to acknowledge their sins. Бо багато людей не хочуть визнати свій гріх. Or even the seriousness of their sins. Або серйозність свого гріха. Or even that God will judge their sins. Або те, що Бог буде судити їхні гріхи. That's negative. Це негативне щось. We don't want to think about these things. Про ці речі ми не хочемо думати. But we see that it says in verse 5. Але ми бачимо, що сказано в вірші. I acknowledge my sin unto thee. Я відкрив тобі гріх свій. The one who will bring the judgment for his sins перед тим, хто повинен принести засудження за його гріх. David acknowledge it before God. Давид відкрив цей гріх перед Богом. He says, and my iniquities I hid not. І не сховав був провини своєї. The other thing hard for us to think about. Це інша річ, яку важко для нас про яку важко для нас думати. Because we do well each and every day. Бо ми добре справляємось в кожному дні. Hiding our sins from each other. Ховаючи свої гріхи один від одного. And I don't want to know your sins. І мені не, я не хочу знати ваші гріхи. And I don't want you to know my sins. І я не хочу, щоб ви знали мої гріхи. I don't know yours. Я не знаю ваших. You don't know mine. Ви не знаєте моїх. Yours is hidden from me. Ваші є сховані від мене. Mine is hidden from you. Мої є сховані від вас. Nice. Гарно. Let's continue live life. Давайте продовжувати жити життя. Бо це не переді мною, вам треба дати відповідь за свої гріхи. Вам потрібно буде дати відповідь за свої гріхи перед Богом. And a lot of times, і часто, because we live life in this way, через те, що Ми проживаємо життя в такий шлях, ми можемо думати, що ми можемо продовжувати жити так само і з Богом. Але ми не можемо сховати свій гріх від Бога. Давид це розумів. And he says, I hid it not. І він сказав, я не сховав. When you acknowledge and you hide not, коли ви відкриваєте чи визнаєте і не ховаєте, you're making yourself very vulnerable. Ви робите себе дуже вразливим. Especially before God. Особливо перед Богом. You know, it's like being naked. Це як бути голим. You know, if we're naked, we will be ashamed. Якщо якщо ми голі, якщо ми ми голі, голі, були б голі, ми б соромились. And when you come before God І коли ви приходите до Бога, acknowledging your sins визнаючи свої гріхи, understanding you can't hide from Him з що ви не можете сховати від Нього, z standing before Him naked. це означає, що ви стоїте перед Ним голими. Sins and all Sins and all. All, yes, sin and everything else. all, all of you. And standing before God naked. Ага, стоїте And standing before God naked. Стоїте перед Богом That's shameful. Це є соромно. If it's going to be shameful for us to do it with each other. Якщо б це було соромно для нас один перед одним. How much more is it before God? Наскільки ж це більше перед And then it says. and I confess my

Чому він блаженний? Gonna stand God naked. Бо він стан став перед Богом як голий. Та бласить the reason why they're blessed. І причина, по якій він блаженний. Because their sins are forgiven. Бо гріхи його прощені. A very great blessing. Це величне благословення. Nowhere else we can go ніде в інше місце ми не можемо піти за цим. That same blessing is given to us today. Це саме блаженство воно дане для нас сьогодні. Now through the Lord Jesus Christ. Зараз через Господа Ісуса Христа. The one who who took our sins. Через того, хто взяв наші гріхи. The one who bore our iniquities. Через того, хто поніс наші провини. And the one who was on the cross guilty. через того, хто був на хресті винний. Full shame in all. Повний сором у всьому. He hung on the cross. Він висів на хресті. Shamefully. З соромом. Taking the judgment of God. Беручи Боже засудження. Upon himself. На себе. So you can experience щоб ви могли мати в досвіді that great blessing. це величне блаженство That blessing of forgiveness. це блаженство That again only God can give. яке знову ж таки тільки Бог може дати It's always hard that first part. Це завжди важко, ця перша To acknowledge our sins відкрити свій гріх. Because we don't see our sins so bad. Бо ми не бачимо свої гріхи настільки поганими. We may know we sin. Ми можемо знати, що ми грішимо. Чи sins, Всі інші згрішили. That's how we view it. Це те, як ми дивимося на це. But to acknowledge our sins before God, Але відкрити свій гріх перед Богом. To know the weight of that, знати важкість вагу цього перед святим і праведним Богом. That's will lead us to eternal judgment. Це буде вести нас до вічного засудження. A place separated now from the forgiveness of sins. Місце, яке відділене від прощення гріхів. But today, але сьогодні We're not separated. Ми не є відділеними. Eternally. Навічно. Today we can know that forgiveness. Сьогодні можна пізнати це прощення. If we look to what God has done to bring forgiveness of sins. Якщо ми подивимося на те, що Бог зробив, щоб принести це прощення. And let's look to the Lord Jesus Christ. Подивимося на Господа Ісуса Христа. To trust in what he has done for Do, my soul. I want to turn again to another place. <coughs> in Jeremiah chapter 3. 3. And if we can read from verse 11 to verse 14. З 11 по 13 вірш. І промовив до мене Господь, невірна дочка Ізраїлева всправедливила душу свою більш від зрадливої дочки Юди. Піди і проголосиш словаці на північ та й скажеш: Вернися, відступна дочко Ізраїлева, говорить Господь. Не зверну я свого обличчя у гніві на вас, бо я милостивий, говорить Господь, і не буду повік стерегти свого гніву. Тільки пізнай же провину свою, бо ти проти Господа, Бога свого повстала, і грішила з чужими під деревом кожним зеленим, і мого голосу ви не почули, говорить Господь. Сиді. Um, we, see 11, we see in verse 11. It talks about backsliding Israel. And it says this is uh, it says, and, and the Lord um, And the Lord said unto me. Uh, so this is the Lord speaking. The backsliding Israel hath justified herself more than treacherous Judah. Невірна дочка Ізраїлева справедливила душу свою більш від зрадливої дочки Юди. I don't know if you see what, what is being said. Я не знаю, чи ви бачите, про що йде мова. Not complimenting Israel. Це не дається якийсь комплімент Ізраїлю. But

so you could say i'm not as bad as that person you could say that but look at what god says to israel who is more justified than judah in verse 12 god is saying and proclaim these words towards

Sure, one maybe more than the other. Звичайно, інша більше більше ніж ніж But both unforgiven before God. обидві є непрощені перед Богом. Both will experience the judgment of God. будуть переживати Божий суд. And both need the salvation of God. І обидві потребують Боже спасіння. You can live life. Ви можете проживати життя. Saying I'm not as bad as these people or those people. Сказав, що я не такий поганий, як ці люди чи ті люди. And it could be true. І можливо, це буде правда. But you still need God's salvation. Але вам все ще буде потрібне Боже спасіння. God is still telling these people. Бог все ще говорить цим людям. To return. Повер... Повернутись. And verse 13. І вірш 13. God is telling the people, only acknowledge thine iniquities. І вірш 13 Господь говорить: тільки пізнай же провину свою. And then later in the verse, it says, And ye have not obeyed my voice. Мого голосу ви не почули. So we see that God is telling these people. Ми бачимо, що Бог говорить цим людям. Repent. Покайтеся. Визнайте свої гріхи. Почуйте мій голос. Це ті люди, які більш виправдані, більш справедливлені. And they ще need to uh, і вони все ще потребують повернутися. They still need to acknowledge. Вони потребують визнати, відкрити. Ми читали в Псалмі. Psalm says, I acknowledge my sins before Thee. В Псалмі сказано, Я відкрив свій гріх. Even though these people that we are reading in this chapter is more justified, they still haven't acknowledged their sins before God. You know what they're probably thinking? Judah's worse than us. Гірше, And again, you can live life this way. It's a terrible way to live life. Шлях, Because it keeps you in your sins. And here, And here also God speaks a little bit of Himself. In verse 12. He says. Um,

це про зараз. But once we die in our sins. Але коли ми помираємо в своїх гріхах, those are no longer the words we're going to hear. Це більше не будуть ті слова, які ми зможемо почути. Now we have that opportunity through the Lord Jesus Christ. Зараз ми маємо цю можливість через Господа Ісуса Христа. The one who did take the wrath of God for sins. Через того, хто взяв на себе Божий гнів за гріхи. For the sins of the people who would put their trust in him. За гріхи тих людей, які довіряться йому. We would hope that you would take that opportunity. Ми надіємося, що ви скористаєтесь тою можливістю. Even today. Навіть сьогодні. To put your trust in him. йому. I'll close with one more place to read. Я закінчу одним ще місцем, яке прочитати. If we go to Luke chapter 18 що ми відкриємо Луки, розділ 18. Um, verses, we'll read verses 9 and 10. Вірш 9 і 10. Лук, і тін, 9 and 10. Mm -hmm. Луки 18, 9 і 10 вірш. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, за ніщо мали інших. Він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму увійшли помолитись. один фарисей, а другий був митник. Uh, Jesus is about two men. Ісус говорить про двох чоловіків. Two men who are alive. Двох чоловіків, які живі. Uh, two men двох чоловіків. Які мали однаковий доступ. до Бога. Now he's speaking of it says it's a parable. Сказано, що це є притча. Притча була для тих, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших. Бо ми завжди можемо знайти когось гіршого. We could justify ourselves by using each other. Ми можемо виправдовувати себе, використовуючи один одного. And it's interesting that Jesus focuses right on this problem. І це цікаво, що Ісус фокусується саме на цій проблемі. he uses two different people. Він використовує двох різних людей. A Pharisee, a religious man. Фарисея, релігійного чоловіка. A tax collector who's

він міг би сказати це до того моменту, that he never acknowledges his sins. Він би міг говорити до того моменту, що він би ніколи не признався, не відкрив свої гріхи. And he has all the, all the materials to know. To know. Він мав всі матеріали, щоб знати. And still, і все ще. He was so, um, justified in his own self. Він так такий був виправданий сам в собі. Що він не бачив своєї потреби в Бозі. Other man. І тоді є інший чоловік. У вірші 14-му. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, Хто ж понижається, той піднесеться. This is what God says about the other man. Це те, що Бог говорить про іншого чоловіка. The other man said a few words. Інший чоловік сказав всього кілька слів. In verse 13, Вірші 13. God be merciful to me a sinner. Боже, будь милостивий до мене грішного. And in the eyes of God. І в Божих очах. This man went away justified. Цей чоловік пішов виправданий. Not the one who who you is better than this man. Не той, хто був кращий за цього чоловіка. I say these things because God has provided salvation for all Для всіх. because our sins are going to take us to an eternal place of judgment. Бо наші гріхи, вони хочуть забрати нас до вічного місця засудження. We read in Psalms. Ми читали в That God says He's merciful. Що що Бог говорить, що він милостивий. And God says that his anger will not last forever. Він говорить, що гнів його не буде назавжди. It's only now. Це зараз тільки. Because Jesus Christ took the judgment of God's anger for sins. Mm -hmm. Бо Ісус Христос взяв той Божий гнів за гріхи. To those who are living today, За тих, хто живе зараз. That if they put their trust in him. Що якщо вони повірять в нього. They can know Вони зможуть пізнати. their sins are forgiven. Що гріхи їхні прощені. They can have that blessing that we read in Psalms. Вони отримати то блаженство, про яке ми читали в Псалмах. Blessed is the man Блаженний чоловік. whose transgressions are forgiven. Чиї провини є прощені. You can know that blessing. Ви можете пізнати це блаженство. But you need to understand. Але вам треба зрозуміти. It can only be through Christ. Що це може бути тільки через Христа. It can be through things that we do? Це не може бути через те, що ми можемо зробити. It can be our righteous behavior? Це не може бути через нашу праведну поведінку. Both these men and these parables. Ободва цих чоловіків в цій притчі. They were both sinners. Вони були двоє But only one recognized their sins. Але тільки один відкрив свої гріхи. He didn't hide. Не сховав. He acknowledged his sins. Він признався в своїх And he confessed before God. І він признався в них перед Богом. And if we do this, якщо ми зробимо це, and put our trust in Christ, довіримося Христу, we also can know ми також зможемо пізнати, forgiven, що гріхи наші прощені. Те величне блаженство і ці слова, man went home що цей чоловік пішов додому більш виправданий. Це виправдання воно не приходить від людини. Воно прийшло від Бога. Виправдання, яке ми можемо отримати сьогодні, виправдання, яке ми можемо прийняти сьогодні, not come from us, воно не прийде від нас, but come from the Lord Jesus але воно приходить від Господа Ісуса Христа. Take this time, Скористайтесь цим this часом, day, цим днем, to trust in him. довіритись Йому. And Know your sins are forgiven. що ваші гріхи є прощені. Because of what the Lord Jesus Christ has already done. Через те, що Господь Ісус Христос вже зробив. And taking the judgment of God Взявши Боже засудження. to make others justified. Щоб зробити інших виправданими. Trust him today. Довіртесь йому сьогодні. So you can know this great blessing of forgiveness. Щоб ви пізнали це величне блаженство прощення. Let's close in prayer. Закриємо молитвою.